Хто в нас самий активний, хто в нас тапає, хто в нас тапає? Це ліжко 1,60 м на 2 з підйомним металевим механізмом. Ціна того ліжка, мій номер телефону 063 587 10 19. 12 тисяч гривень рівно. Доставка безкоштовна в будь-яке місце України. 1,60 м на 2. А хто тапає по екрану, хто тапає, ціна того ліжка 12 500. Кажу, 12 тисяч гривень. 1,60 м на 2. Будь ласка, хто хоче, номер телефону мій є, дзвоните вже. Дзвоните і негайно, пишете на Viber, вже нині відправляємо. Доставка будь-яке місто безкоштовно, матрац підберу або за 7500 на незалежних пружинах з кокосом, або просто на незалежних пружинах без кокосом. Ціна 12 тисяч гривень рівно, доставка будь-яке місто. Житомир, Одеса, Івано-Франківськ, Закарпатська область. До речі, два пуфіка є для самих активних учасників. Нині комусь відправимо, для самих активних. Все, кого цікавить, це ліжко є в наявності, ціна 12 тисяч гривень, 1,60 м на 2, підйомна металева рама. Все, будь ласка, хто хоче, піднімається металева рама, все чітко. Ціна без матраца 12 тисяч гривень, доставка безкоштовна. Номер телефону є, все, дзвоним, це ліжко треба продати, бо треба ставити з бука, з дуба ліжко. Все, всім дякую. Миру вам, миру, всіх благ, дякую.